Старушка старенька сидить під під'їздом, бо хоче їй подихати. Треба виходити з будинку багатоповерховий. Десятий поверх. Це я так живу, щоб не користуватися тренажерним залом. Я відмовився від ліфта. Отже, старенька сидить біля під'їзду, отак там під'їзд. На вулиці, щоб бути. Діти на вулиці грають, так верещать. Слухайте далі. Так потрібно такі балкони в квартирах. Міст, міста. Міст стає більше. Висотних будівель більше. Їх потрібно вже зараз планувати так, як вони потрібні в майбутньому. В майбутньому все дуже-дуже прагматично, органічно. У всіх балкон, щоб можна було ним користуватися, ніби вийшли на вулицю. Але щоб ніхто нікому в очі не дивилися, тобто будинку розвернуті всі вікнами на сонячний бік. Але ж це економно потрібно бути, так? А як використати інший бік? От вам така задача. Як використати інший бік будівлі так, щоб економічно вигідним стало розміщення всіх жител, саме жител, житлових приміщень, в одному напрямку, у сонячному. І тоді можна і сонячні ванни приймати, і вийти ніби на вулицю бути отак, навіть роздягатися, можливо, чому, а звідти ніхто не дивиться сюди. Це називається геніальне рішення. Воно ще називається елегантним. Коли вигадують щось так, що ніби неможливо, а воно можливо. Ви вигадаєте, у мене є своя така думка, я потім про це буду розповідати, ну я вже розповідав. Буду більше ще про це розповідати, як це можливо. Але ви самі, самі подумаєте і цю задачу вирішите. Як так використовувати взагалі всі приміщення, які є в містах, щоб всі житлові приміщення виходили на бік сонячний і всі в одному боку, боці, в одному напрямку. Але щоб це було економічно вигідно, бо будівля вона цільна має бути, вона товста <laughs> будівля, вона не може бути тоненькою, щоб тільки були е, всі приміщення тільки в одному боку, в одному напрямку. Будівлі вони об'ємні, тому значить, що там ті приміщення, що залишаються, так мають бути, вони мають бути такими, так займатися. І так це все сплановано, зінженеровано і зорганізовано е, таким чином, що це економічно вигідно. Подумайте про це.